Квас з бузини. Із такого суцвіття, бачите, букетику, ми відриваємо тільки одні квіточки. Можна руками, можна ножничками. Гілячку не кидаємо, тому що вона придає горість. І не миємо ні в якому разі, тому що тут є пилок, який нам придасть бродіння тоді. Отак, в одну трьохлітрову банку йде п'ять-шість таких суцвіть. В банку тоді додаю дві отаких ложки меду. І буду дуже гарно розколочувати. Отак розколочую. Коли вже кинула мед, отак розколочую, щоб воно гарно-гарно там потоваришувало. Мед, суцвіття і вода. Натерла заморожений лимон і отак буду додавати по гарній такій ложечці, отакий, у кожну банку. Ось завершуючи вже робити квас із бузини, я кидаю в кожну банку ще по три-чотири листочки от м'яти. Все гарненько перемішую. Знову перемішую кожну баночку. Все, я накидала все, що потрібно у банки, долила водички, отак, щоб банка була. Отак. Бачите? І накриваю таким е, вафельний, кажуть, рушничок і буду перемішувати їх ранком і ввечері на протязі трьох днів. В теплому місці, у мене тут шалаш, потім він очиститься, це вже буде видно, отакі банки. Через три дні побачимо, що в нас вийшло, але він вже і так е, розпочинає бродіння. Бачите, поки доробила у мене шість баночків, поки доробила останню баночку, перше вже бродіння. Всім приємного смаку!